Я хочу подякувати в першу чергу нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми можемо, власне, приходити на такі робочі зустрічі, бути всі разом і працювати.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Прошу всіх.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні з вами зібралися під гаслом «Об'єднуємо регіональних лідерів, змінюємо Криворіжжя». Надзвичайно важливо сьогодні, як я вже говорила, як президент Володимир Зеленський всіх об'єднує, надзвичайно важливо бути об'єднаними в кожному регіоні, тому що у нас перед вами стоять величезні виклики, величезні завдання. А лише в єдності ми можемо з цими викликами, з цими завданнями справитись. Ви знаєте, що наша партійна організація з початком повномасштабного вторгнення, вона сфокусувалася на трьох основних речах. Перше – це допомога Збройним силам України, друге – це допомога внутрішньо переміщеним особам і тим людям, які потребують соціального захисту. Ну і третє, звичайно, ми допомагаємо всьому українському бізнесу, тому що ми розуміємо, що той бізнес, який на сьогодні працює в Україні, він не просто створює робочі місця, він сплачує ще й податки, і саме ці податки максимально фінансують всі витрати, які пов'язані з обороною нашої держави. Звичайно, Криворіжжя зіткнулося з такими же викликами, як і зіткнулася вся країна. Вони надзвичайно важко долаються. Ми розуміємо, що кожна громада, яка зіткнулася з викликами, вона потребує відповідної допомоги. І паралельно з тими проблемами, які нам приносить повномасштабне вторгнення, в нас є ще виклик, який пов'язаний з євроінтеграцією. На своїй стороні парламент робить все можливе для того, щоб ухвалювати відповідні закони, але безпосередньо саме в громадах всі євроінтеграційні зміни, вони будуть впроваджуватись саме на місцях.
Майже кожного місяця ми приймаємо делегації, які встановлюють нові зв'язки з європейськими партнерами та євроінституціями, залучаємо інвестиції, отримуємо гранти, підписуємо меморандуми з містами-побратимами, Минулого місяця ми провели великий саміт, присвячений нашим ветеранам, де обговорювались такі напрямки, як реабілітація, спорт, медицина, освіта, перекваліфікація, психологічна та соціальна допомога наших ветеранів. Завдяки нашій облраді в цьому саміті взяв участь Олег Щербак, наш земляк з Кривого Рогу, який по результатам саміту на базі нашої платформи очолив напрямок «Бізнес для ветеранів». Тобто ми робимо багато подій для підтримки та розвитку України та Дніпропетровщини в наші історичні часи. В нас в Брюсселі свій важливий фронт та величезний пласт роботи. Вже багато чого зроблено, але ще більше успіхів попереду. І саме такі важливі заходи, як сьогодні, які збирають регіональних лідерів, це та рухома сила, яка наближає нас до перемоги.
Форум регіональних лідерів Криворізького регіону зібрав у цій залі народних депутатів України, представників медичної сфери, серед яких перший заступник міністра охорони здоров'я, медики, очільники профільних департаментів та представники керівництва медичних закладів, освітян, серед яких, крім представників вищих навчальних закладів та Дніпропетровської обласної ради, директорка державної установи «Школа супергероїв», волонтерів, які були і залишаються міцною опорою для країни, очільників та представників громад Криворізького району, задачі і пріоритети яких повністю змінила повномасштабна війна. Серед них і ті громади, які залишаються наближеними до фронту. Представників команди «Слуги народу», історії яких надихають, героїв серед нас, представників місцевого самоврядування місцевого та обласного рівня, депутатів, серед яких радник начальника Дніпропетровської ОВА, очільник фракції «Слуга народу» в Криворізькій міській раді Олександр Фастовець, голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Сотниченко, актив партійних рухів «Зе жінки» та «Зе молодіжка» в Кривому Розі. Все заради досягнення головної мети – об'єднати тих, хто змінює країну та наш регіон вже зараз, ознайомитися з успішними практиками вирішення тих чи інших завдань, обмінятись досвідом та разом знайти нові рішення. Сьогодні у нас дві дискусійні панелі. Перша – розвиток освіти та медицини, соціальний захист населення під час війни. Друга панель – виклики розвитку Криворізького регіону в умовах війни та відбудови, практики відбудови громад. Переконаний, що робота та обговорення під час панелі будуть плідними та конструктивними.